У нас є сім однакових питань, і ми окремо з Маріною відповідаємо на них, причому не підслуховуючи, хто і як відповідав на ці запитання. Отже, перше запитання: як прийшла, як прийшла ідея обрати Португалію як країну для проведення Олімпіади? А, ну, загалом, чесно, хочеться сказати, що спочатку в планах була Швейцарія, але е, поки ми чекали підтвердження, досить довго ми, до речі, його чекали, і підтвердили, що на дві тисячі двадцять шостий рік забронювати неможливо, тільки на дві тисячі двадцять сьомий рік. І тут ми почали екстрено думати, а яка ще може бути країна, враховуючи, що ми шукали теплу країну, цікаву, смачну країну. Потім зіграла ще ріша-, вирішальну роль, що у нас є тут друзі, знайомі, і, і ми якось задумалися про Португалію. Ось так от якось воно органічно все з'явилося.
У нас був запит, ми хотіли, щоб це була тепла країна з хорошою їжею, щоб були літаки лоукости, була інфраструктура, щоб було тепло, сонячно, щоб були пляжі. І, власне, я вважаю, що Португалія – це найкращий варіант. Далі, що для тебе означають олімпіади з ментальної арифметики? Це те, що об'єднує нас, об'єднує учнів, це не просто змагання, це справжній відпочинок, і дітки тут ростуть над собою, отримують винагороди, похвалу. І я вважаю, як педагог, що це важливо. Такі живі зустрічі в періоди, коли люди в більшості знаходяться в онлайні.
Коли побачила вживу локацію Барон Холл, в реалі все сподобалося чи, чи щось турбувало? Ну, якщо чесно відповідати, ми заїхали через чорний вхід. Ну, так, м, наш івент-менеджер нас підвезла, і я така дивлюсь, якісь фури розвантажуються, і я така, ой, невже це центральний вхід? Так трошки мене це засмутило, ми якось заїхали зовсім не з центрального входу. А другий момент, в локацію є також два входи, і один мені сподобався прям вау, а другий не дуже. Я така, м-м, тільки б ми не заходили через цей не дуже, ну все добре склалося, ми заходимо е, через класну локацію. А в приміщенні всередині мені все подобається супер, тому що там багато простору, це те, що мені завжди хочеться, щоб е, всім було простір дихати, сидіти, і ця локація абсолютно дозволяє це зробити.
Ну, звісно, коли ти бачиш локацію спочатку в інтернеті, на картинці, а потім ти приїжджаєш і бачиш вживу, то далі виникають питання освітлення, сцени, вхід, вихід, парковка.
Парковка безкоштовна чи платна. Отакі маленькі складові, вони впливають. Наразі у нас все співпало, і я вважаю, що з локацією нам дуже пощастило. Вона наче так віддалена від центру в п'ятнадцяти хвилинах пішки, і одразу такий культурний історичний центр з ресторанчиками, з прогулянками, екскурсіями, і все замечилося. За що зараз переживаєш найбільше? Вже заплутаюся. За що переживаю найбільше? Ну, напевно, за якісь форс-мажори. Іноді вони бувають, ми стикалися з цим всім. Ну, звісно, та за все переживаєш, за ведучого, за те, щоб делегації приїхали, щоб люди залишилися задоволеними. Тут багато складових: кубки, нагородження, перевірка завдань, ну, тобто там сценарії, графіки, подарунки, логістика, генеральні репетиції, світло, звук, фотографи. От наразі зараз я от за це все переживаю, і в спокій я приходжу вже на наступний день, коли вже закінчиться Олімпіада.
Найбільше <laughs> переживаю за португальців. Ну, тому що вони так само, як і іспанці, дуже повільні. Е, Вони зараз все кажуть: так, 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 вам треба стільці, так, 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 вам треба світло, так, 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 вам треба привезти кубки в той день, так, так, так. Но в реальності ми з Маріною вже знаємо, що по Іспанії, що це м, країна повільна, вони відповідають місяцями, тижнями, вони нікуди не поспішають. А для нас, е, для людей таких от миттєвих, треба тут і зараз знати відповідь. Тому найбільше всього я переживаю за те, що все буде тягнутися місяцями відповідями. Для розуміння, ми з Маріною чекали контракт і інвойс більше місяця. Просто пришліть контракт і інвойс. Тому от за, переживаю через те, що <laughs> європейці досить повільні. А, чи вибрали вже кубки? Тут відповідь і так, і ні, тому що ніби ми е, були вже на цій фабриці по кубкам, ми бачили каталог, е, вже визначилися з розмірами кубків, але все ж таки чекаємо новий каталог дві тисячі двадцять шостого року, е, щоб переконатися, що наш вибір був найкращим і що в-, немає нових позицій, і вже будемо замовляти відповідно, е, коли побачимо всі новинки дві тисячі двадцять шостого року.
Так, ми їздили на фабрику, кубки ми бачили, і навіть нам ще пришлють новий каталог двадцять шостого року. Ну, ми за них ще не платили, але це все попереду.
Як думаєш, скільки людей приїде? У нас є обмеження завжди, це триста людей, і ми відштовхуємося від того, як швидко ми можемо перевірити завдання. Тому більше ніж триста учасників ми набрати не можемо. У нас завжди є ліміт по кількості учнів.
Ну, мені б хотілося не менше, ніж було в Іспанії. А в Іспанії учасників разом з батьками, гостями було десь сімсот п'ятдесят. Хотілося б, ну, так само. Можна трошечки більше, ну, ну не дуже багато. Ну, не дуже багато, тому що е, ми також обмежені в приміщеннях, в плані перевірки завдань, тобто все одно є якийсь ліміт, за який ми не можемо вийти. Тобто ми не можемо сказати, о, приймаємо тисячу учасників. Ні, тому що ми просто по таймінгу навіть не встигнемо перевірити роботи. Тому для нас оптимально, я думаю, десь чоловік триста, максимум триста тридцять. Так. А, як все організовуєш без знання португальської мови? Ну, по-перше, в Португалії багато людей говорять англійською мовою, це раз, але навіть знаючи англійську мову і не живучи тут, неможливо організувати івент. Тому в кожній країні у нас є івент-менеджер. Зазвичай це наші українські дівчата, які володіють і українською, і там, наприклад, іспанською чи португальською та англійськими мовами, які локально на території кожної країни допомагають нам з усіма питаннями, що, звичайно, дуже спрощує нам життя.
Для цього ми завжди беремо івент-менеджера, і англійська мова, вона всюди. Ми володіємо англійською мовою, і в Португалії теж спілкуються англійською, і це дуже спрощує організаційні моменти. Чи є ідеї щодо Олімпіади в двадцять сьомому році? Так, ми розглядаємо Швейцарію і плануємо бронювати Швейцарію в травні двадцять шостого року.
Ну, як я сподіваюся, що це буде Швейцарія, туди, куди ми хотіли попасти в цьому році, що все ж таки ми встигнемо забронювати е, локацію, тому що там є короткий проміжок часу, коли вони відкривають е, якби, місце, е, час для бронювання. Я сподіваюся, що ми встигнемо забронювати ту дату, яку нам потрібно, тому що та локація теж заслуговує на те, щоб наші учасники її побачили. Там дуже красиво. Е, ну і це там, де ми ще не проводили Олімпіаду.